Обладнай гужовий транспорт катафотами. Таку акцію Державтоінспекція проводить на усій території Прикарпаття. Мета – розповсюдити світловідбивачі та привернути на дорозі увагу до цього виду транспорту. Разом із коломийськими даївцями взяли участь у акції і ми. Ранок суботи, Вербівський міст, дорога на Торговицю. Підводи одна за одною їдуть на базар. Більшість з них вже обладнані світловідбивачами. Форма та колір цих знаків особливого значення не мають, кажуть в ДАІ. Головне, аби вони виконували основну функцію – привертали увагу на дорозі, особливо у темну пору. Якраз навесні це актуально, адже польові роботи тривають до темна, і їхати вночі на непозначених підводах на дорогах з інтенсивним рухом транспорту небезпечно. А тим паче вони є повноцінними учасниками дорожнього руху, тому у разі ДТП фірман теж понесе відповідальність.
У разі скоєння водієм гужового транспорту дорожньо-транспортної пригоди та встановлення його вини, даний водій притягується до адміністративної відповідальності за статтею 127 частиною 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Звертаємося до водіїв гужового транспорту бути уважними на дорозі, в темну пору доби рухатись якомога правіше до краю проїжджої частини дороги і не створювати перешкоди іншим учасникам дорожнього руху.
Тут доречно пригадати одного фірмана, котрий потрапив у ДТП та за лічені хвилини став зіркою Ютубу.
Я фірма старий вже. Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив. Все, я її по правій стороні. Що я, тільки так, бех! Кобила туди, я туди. Як? Прррр, стоять, ракель.
Придбати світловідбивачі можна у будь-якому автомагазині. Коштують недорого. А от Русланові з Кейданча пощастило. Їхав на базар за зерном та й потрапив на акцію. Світловідбиваючий пристрій отримав від ДАІ безкоштовно.
Добрий день, Державтоінспекція, лейтенант міліції Василиш. Державтоінспекція міста Коломиї та Коломийського району проводить профілактичні заходи щодо зменшення аварійності у місті та районі. В результаті цього хочемо вам вручити цей світлоповертаючий предмет, який допоможе в нічний час доби, щоб гужовий транспорт був помітний на дорозі, що призведе до зменшення аварійності.
Катафот стане у нагоді, каже Руслан. Він якраз поміняв дошки на підводі та не встиг встановити пристрій. Каже, це дійсно потрібна річ.
Це якщо задній шофер, щоб він не в'їхав, наприклад, ну, щоб він бачив, що є відбивачі.
Державтоінспекція Прикарпаття проводить профілактичну акцію серед водіїв гужового транспорту по всій області. Наразі у населених пунктах, розташованих на дорозі державного значення, зокрема у селах Хом'яківка та Клубівці Тисменицького району, також у Коломийському, Калуському, Городенківському та інших районах. Галина Досин, Андрій Гаращук. Події НТК.